Отже, грецькі міфи, подорож у світ античності. Розпочинає урок інтерактивна розминка. Натиснувши на посилання, ми переходимо у ресурс Quizizz і можемо виконати там тести, які доступні для кожного вчителя. Далі урок продовжує така рубрика «Я так думаю». Ми читаємо вислови про міфи, і учні намагаються їх пояснити. Тобто зразу ми включаємо учнів у розмову. Потім ми знайомимося із Персі Джексоном, який нам і так далі. Переходимо до наступної сторінки, там учнів очікує вау-момент. Власне, все це заставляє учнів зацікавитися. Потім мета уроку, а далі модель PIRATE, пасіонарність. Ми з учнями намагаємося емоційно налаштуватися і прямувати уроком. Актуалізація знань і переходимо до вивчення нової теми. Ми бачимо, що всі слайди яскраві, наявні схеми для закріплення і також зразу творчі завдання після кожного етапу уроку. Далі ми знайомимося із усіма олімпійськими богами, вони виглядають ось так. І доходимо до схеми підсумкової, за якою учням легко запам'ятати імена та що собою являв той чи інший бог, яке явище природи з ним чи якесь абстрактне явище ототожнювалося. Питання для аналізу та знайомство з усіма героями в такій інтерактивній, цікавій формі. Звісно, згадується і українська міфологія. На таблиці винесені, на слайді точніше, імена головних богів. Коли ми переходимо за даним посиланням, ми потрапляємо ось в таке цікаве середовище. Нас тут чекає інтерактивна книга, перелистуючи яку ми бачимо яскраві цікаві картинки і разом з тим розповідь про кожного бога, який представляє слов'янську міфологію, що учням також буде надзвичайно цікаво, і кожен вчитель має доступ до даної книги. Далі на учнів чекає зразу ж розминка на закріплення отриманих знань про слов'янських богів, робота в групах є, робота з творчими завданнями, робота з допомогою штучного інтелекту, завдання STAR та інтерактивний квест «Давньогрецька міфологія». В кінці уроку учні знайомляться із коротким знайомством про міф про Прометея. Це буде їхнє домашнє завдання – прочитати даний міф. Рефлексія, квитки на вихід, домашнє завдання і підсумок із Персі Джексоном. Ось такий чудовий урок ви можете провести зі своїми учнями.